Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У вівторок, одинадцятого липня, НАБУ та САП оголосили підозру чинному нардепі та її помічниці, які допомагали чоловікам призовного віку втекти з України в умовах військового стану та загальної мобілізації. Вони сприяли тому, щоб українці потрапили до системи «Шлях». Про це повідомляє прес-служба НАБУ. На ютуб-каналі відомства опубліковано ролик, в якому показано, як жінки оцінювали свої послуги, спілкувалися з клієнтами і навіть намагалися позбутися хабаря. За даними слідства, нардеп разом зі своєю помічницею за хабар пообіцяли забезпечити ухвалення уповноваженнями особами обласної військової адміністрації рішення про дозвіл на виїзд за межі України. Крім того, вони також гарантували внесення відповідних відомостей до інформаційної системи «Шлях». Надалі уповноваженими особами обласної військової адміністрації надано відповідний дозвіл особі як водію на перетин державного кордону. Свої слуги нардеп та її помічниця оцінили у п'ять тисяч триста доларів. Після отримання другого траншу у дві тисячі вісімсот доларів детективами НАБУ осіб було викрито в одержанні неправомірної вигоди, йдеться у повідомленні. Зазначимо, відомства не розкривають імена корупціонерів. Однак раніше нардеп від партії «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко заявив, що йдеться про депутата Верховної Ради від «Слуга народу» Людмилу Марченко. Як відомо, п'ятого липня детективи провели обшук у помічника, а також у самого нардепа, що на Тернопільщині. Справу під контроль взяли військові. Закон Залужного пам'ятає, він тут дуже і дуже потрібен. Конфіскувати, забрати все на користь армії, а її саму готувати військовим, а потім відсиджувати термін. Нагадаємо, що один депутат зі «Слуги» втік. тринадцятого травня Трубіцин виїхав з України через пункт перетин Рава-Руська за закордонним паспортом. Як відомо, за межі України його випустили завдяки листу від ГУР на прохання С С О. Додають, що депутат двадцять першого січня вже виїжджав з України на підставі листа від ГУР, але повернувся на початку лютого. Однак цього разу Трубіцин вирішив залишитися за межами держави. Як зазначають, депутат три рази не з'являвся на судові засідання у ВАКС, хоча його попереджали про них належним чином. Трубіцин жодним чином не інформував суд про причини своєї неявки, хоча таку можливість він мав, адже сімнадцятого травня надіслав лист до Київради і просив перенести засідання робочої групи у зв'язку з нібито погіршенням стану здоров'я, йдеться у повідомленні. Натомість його інтереси на засіданні представляла адвокатка з регіонального центру безоплатної правової допомоги. Вона попросила відкласти засідання і дати їй додатковий час на ознайомлення зі справою. Суд задовольнив прохання, частково відклавши розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу. Його розглянуть наступного засідання дванадцятого червня. Окрім цього, прокурор САП проситиме стягнути із Трубіцина заставу у розмірі майже десять мільйонів гривень. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.